Коли вночі ми спали і вже було дуже гучно, і ти не розумієш, і біля дому, а і чи не біля дому воно прилетіло. І прокинулась моя дитина, прокинулась моєї сестри дитина. Малий почав дуже плакати. А племінниця, ну, почали дуже руки тремтіти. І ми поняли, що досить. Досить, потрібно їхати. Ми поїхали в Крим двома машинами, батьки, бабуся. Мене звати Тетяна, мені тридцять п'ять років. Я приїхала із, з, з Запорізької області, з міста Василівка. Наразі зараз вона під окупацією. Там залишились мої батьки. Приїхала я з сином сюди до Кременчука. Перше враження, пам'ятаємо, з чоловіком, з чоловіком прийшли а, в парк, Придніпровський парк, а потім далі в Бабаєво прийшли гулятися. Мені дуже сподобалось. Почався наш адаптаційний період саме у двадцять третьому році влітку. В першу чергу я знайшла сину поряд школу, де він міг би з вересня навчатися. Потім а, десь через місяць я почала шукати, де мені можна орендувати приміщення, щоб працювати, робити тут масаж. Через, мабуть, два тижні, як ми сюди приїхали, я думала, де ж знайти мені друзів, чи хоча б з ким би я могла б спілкуватися. Я пішла в громадську організацію «На крилах надії України». А, і там я кажу, що можна я у вас буду просто волонтером працювати. І от, мені кажуть, що ти вмієш, вмієш робити? Я ж кажу, ну я вмію робити майстер-класи. Окрім того, що я роблю масажі, я ще роблю майстер-класи для дітей. Мені це подобається. І вони так, ну якраз нам потрібна людина, котра б там займалася з дітьми. І я почала там активно займатися волонтерством. Різні робили майстер-класи на різні теми. Почала тут працювати, це теж, окрім того, що це гроші, і це якось ти відвлікаєшся від того, що ти, ти не в своєму місці, що ти сумуєш за родичами. З житлом ні, не було. Ну, я приїхала, і ми разом з чоловіком, ну, ми орендуємо квартиру, разом живемо. Як ми приїхали, я сина поставила на облік в четверту гімназію, і він зараз там навчається. Я Дуже, дуже а, довольна тим, що він саме там, тому що у нас дуже гарна вчителька і дуже гарні дітки. І не було проблем з адаптацією, соціалізацією в класі. Якось і діти, і вчителька дуже гарно його прийняли до себе. І, і вже у нього і друзі є, з ким він там і гуляє, спілкується. Так, коли він почав навчатися, ми пішли на футбол. І до, сьо-, до, до сьогоднішнього дня займається футболом, йому дуже сподобається. Потім він ходить на, на гурток з гліни, вони там роблять різні вироби. І ходить на англійський. Взагалі десь півроку проходила моя тут адаптація, тому що насправді це дуже важко, коли ти в новому місці. Такі питання, наче такі прості, але там де купити одежу, де купити собі одежу, де купити одежу там малому. Але такі якісь там, ну такі моменти, перукар, де знайти там перукаря. Це наче так, так легко, але, але таких питань дуже багато. І це потрібен час на те, щоб знайти, де тобі там краще це там купувати, але кудись там піти, до перукаря чи де щось. Там тот же лікар. Я зрозуміла, що коли десь двері зачиняються, вони десь в іншому місці відкриваються. У нас з'явилося багато друзів, оскільки я і чоловік, ми дуже активні, ми займаємось активним відпочинком, також беремо участь у різних змаганнях. Це і водні, ми і на байдарках, і, і орієнтування. Ми багато де ми і, і, і в Кременчуці, і в Полтаві ми брали участь у змаганнях. У нас з'явилося багато друзів. І ми вже, мабуть, та, мабуть, рік, да, так активно з ними. Вони теж з Кременчука. І ми разом можемо як, і активно відпочити, і ми можемо ще збиратися і грати настільні ігри. Я сумую за Запоріжжям, я сумую за друзями, але я розумію, що я, ну, я тут півтора роки, і я вже знайшла багато друзів. І, і хочу я повертатися, а я не хочу вже повертатися до... Так, мій, мій там дім, все, але м- ти тут починаєш обростати своїм корінням. В день, як почалась війна, ми були у Запоріжжі з сином. Мені подзвонила мама, каже, почалася війна, приїжджай до нас. У Васи... Ми були в самому Запоріжжі, а вона в Василівці, це тридцять кілометрів. Приїжджай сюди, тут буде краще, тут буде спокійніше.
Тиждень були, нічого, все там, наче нормально, нічого не, не гучно, нічого, я не знаю, де, де, та, де та війна. Вот, а потім, потім ближче до нас лінія фронту почала приближатися. І було дуже гучно, дуже було гучно. Прийшли до нас освободителі. І ми були, власне, у Василівці місяць. Два тижні ми жили у підвалах. І саме такі яркі спогади – це коли ми вийшли гуляти, і почалися такі обстріли дуже гучні. Ми з сином побігли додому, і в нього почали тремтіти, тремтіти руки. Дуже тремтіли, і він каже: «Мам, я не хочу помирати. Я не хочу помирати, типу, я ще хочу жити». І ти в такі моменти думаєш, що, Боже, ну як таке могло статися? Як? І, і ще такі були в мене думки, що думаю, краще помру я, а не, там, а не моя дитина. Це не було продуктів харчування, не було у нас півтора тижня, не було води, світла не було, тільки газ був, бо перебило все. І нам давали допомогу там, я не знаю, мабуть, там влада, то по яблучку, то там шматочок м'яса давали на, на одну квартиру. Півтора місяця, місяця ми були у Василівці з батьками. І потім, коли вночі ми спали, і вже було дуже гучно, і ти не розумієш, і біля дому, а і чи не біля дому воно прилетіло. І прокинулась моя дитина, прокинулась моєї сестри дитина. Малий почав дуже плакати. А племінниця, ну, почали дуже руки тремтіти. І ми поняли, що досить. Досить, потрібно їхати. Ми поїхали в Крим двома машинами, батьки, бабуся. А, чому саме в Крим? У нас бабуся з Криму, там свій будинок. І а, ми поїхали до неї, ми жили рік в Криму. По-перше, друзі питали, а що ти, а приїде, а ти, мабуть, там залишишся. Ні, я дуже хотіла додому. А мені кажуть, там, а куди ти додому хочеш? Для мене додому це просто Україна. Ну, Дом – це взагалі там, де ти, де ти народився. В Василівку я вже не повернуся. Просто додому це в Україну, там, ти, ну, там, де ти виріс, там, де ти був, жив, народився. Тому я, ну, я не розглядала взагалі цей варіант, щоб залишитись. Я хотіла додому, все, оце крапка. Я хочу додому. Мій саме власний стан змінився, а, коли я приїхала сюди. Для мене це було важко. Отримати статус В П О, що ти, ну, ти не такий якийсь. Ти такий, але ти не такий. Що ти, що ти вимушено переїхав. Я не хотіла, а я переїхала. У нас є чудова громадська організація, «Лідерка» називається. Вона робила дуже багато заходів різних. Це були і групові заходи, і індивідуальні. І там, до речі, багато теж було людей В П О. Коли я зверталася до психолога, було розуміння, що ти, що це нормально. Твій стан, сумувати, горювати – це нормально. Ти просто людина, і це переживати – це нормально. Потрібен час, щоб ти адаптувався до цього, адаптувався до нового життя, адаптувався до, до, та взагалі до все нове. Я так спілкувалася з людьми, котрі близько к, к, к пенсійному віку, їм важко перелаштуватися на інше життя. Вони замикаються і вони нічого не хочуть. Нічого не хочуть не, не змінювати, не робити. Потрібно жити сьогодні, піти у гуртки якісь, навіть теж волонтерство, і там сітки плетуть. Багато можна чого знайти людям, чим займатися, навіть просто йти спілкуватися, танцювати йти. Я раджу усім, хто приїхав, кому важко, ем, відвлікатися, знаходити свої хобі, своє коло друзів, котре буде підтримувати тебе. Не застрягати в собі і знаходити інші шляхи, як ти можеш жити далі, жити, жити щасливо.